Україна цього року вже друге з часу того, як в нас триває повномасштабне російське вторгнення, присутня на виставці ITB. І якщо минулого року це була наша перша така присутність з часу, як в нас почалась велика війна, і ми дякували, перш за все, всьому нашому західному світовому суспільству за цю підтримку. Цього року ми розуміємо, що, і ми це бачимо, в тому числі і під час відкриття виставки, і, в принципі, в медіа, часто людям здається, що в Україні або вже все закінчилося, або воно не актуальне, бо розпочались інші конфлікти, війни в різних куточках світу. І нам важливо показати, що Україна тут, Ukraine is here, ми все ще тут, ми боремось за світову, насправді, демократію, за те, щоб такі виставки могли проходити сьогодні в Європі, і Європа теж не погрузла в цій війні, в якій сьогодні ми захищаємо Україну. І продовжуємо вибудовувати партнерства з нашими колегами, з нашими партнерами з світової туристичної спільноти, з певних країн, з якими ми співпрацюємо активно. Тобто це сьогодні ми підписували меморандум між Берліном, Києвом та нами, такий спільний, де ми говоримо, що Берлін, Київ – це два міста, які мають бути об'єднаними далі майбутніми маршрутами. Visit Berlin обіцяють відкрити відразу після перемоги свій офіс representative в Києві і будуть допомагати нам сьогодні вибудовувати сильні туристичні дестинації в Україні. Також з нашими колегами з Польщі мали зустріч вчора з багатьма міністрами з інших країн, які відповідальні за туризм. Ми домовляємося про те, яким чином ми будемо відбудовувати, яким чином ми сьогодні можемо нагадувати світу про те, що Україна все ще тут, <laughs> все ще потребує вашої допомоги, і для нас це важливо. Тобто всі майданчики нам, як країні, сьогодні важливо використовувати для того, щоб нагадувати світу про те, що у нас відбувається. Також сьогодні ми презентуємо фільм про людей туризму в Україні, які трошки змінили своє призначення, свою спеціальність і займаються сьогодні не тим, до чого лежить їхня душа, на жаль, через російську агресію, а сьогодні вони на війні захищають нашу країну, і нам цьому допомогла американське піар-агентство Finn Partners, які нам допомогли, тобто американці змонтували цей фільм. Ігор Захаренко, він знімав багато цих кадрів.
Артем, перепрошую, Шамбалов також знімали багато кадрів, які поділились. І ми на сьогодні готові презентувати цей фільм, показати його світовій спільноті, зрозуміти, що насправді війна – це така річ, яка дуже сильно впливає на людей. І люди, ми сьогодні тут працюємо для того, щоб ці люди могли повернутись з війни і далі продовжувати розвивати туризм. Нам важливо, щоб галузь продовжувала працювати, бо бізнес не має зупинитись, і українці потребують цієї психологічного перевантаження, вони потребують їхати, власне, все-таки в якісь більш безпечні регіони порівняно з іншими. І сьогодні наша західна частина країни, центральна, вона створює ці такі острівці відносної безпеки, бо ми розуміємо, що 100% безпечно в нас ніде не є на сьогодні. Але порівняно з іншими містами люди можуть бути більше в тиші, з природою, з культурою, з сім'єю повністю, так, і все-таки трішки перезавантажитись саме в наших туристичних локаціях. Ну, в основному, насправді, це такі візити підтримки, тому що ми вже тут не вперше. Насправді, ми більше отримували таких питань, а ви запрошуєте, що можна їхати в Україну минулого року, тобто цього року це вже стало як такою традицією. До нас більше люди приходять все-таки висловити свою підтримку, сказати, що ми з вами, це партнерство. Ми сьогодні пропонуємо також всім долучитись, нас, хто має так чи інакше бажання, тому що відбудовувати туризм в Україні нам потрібно буде спільно всім світом, як сьогодні весь світ нам допомагає боротися з цією агресією. І, власне, наше завдання сьогодні підготувати цей ґрунт, щоб ми були до нього готові. І, власне, багато партнерів, які сюди приходять, це ті, хто далі спільно з нами буде таку підтримку здійснювати і буде відновлювати, допомагати відбудовувати туризм в Україні. Ну, на сьогодні у нас немає фінансування галузі, звісно, і сьогодні це важлива така партнерська підтримка, тобто нам місце, площу надала сама виставка, і ми вдячні дуже сильно Берліну. Забудова, оформлення – це партнери, які змогли це забезпечити, міста, бізнес, і тобто компанія, яка робила це, зробила просто, скажімо так, щоб просто закрити свою витратну частину, це не якісь заробітки, тому що всі сьогодні розуміють, що нам важливо бути тут. Хоча війна, але Україна є, і Україна буде, і люди туризму будуть продовжувати чекати гостей, на яких ми вже дуже сильно заскучили.
Так, власне, для Харкова, як і для інших міст України, дуже важливо бути представленими на найбільшій туристичній виставці для того, щоб показати світовій спільноті про те, що відбувається в Україні, про те, що ми запрошуємо туристів після нашої перемоги, показати ту інформацію, якою ми володіємо, показати ті фотографії, показати красу наших міст і культуру наших міст. І, власне, звісно ж, розказати про те, що відбувається зараз в моєму рідному Харкові, розказати про ті інколи і жахіття, які відбуваються Світова спільнота має про це знати. І дуже символічно, і ми дуже раді, тому що нарешті Україна представлена в європейському павільйоні, і ми разом з нашими колегами, ми з європейськими країнами на рівних, ми партнери. І ми хочемо сказати, і ви, власне, можете бачити це на нашому стенді, брендингову концепцію Ukraine is here, Kharkiv is here. Тобто нам важливо донести саме цю інформацію, що Україна тут, Україна в європейському павільйоні, Україна на туристичній мапі світу, і ми запрошуємо наших туристів в Україну, в Харків після нашої перемоги.
Запоріжжя представлено на міжнародній виставці у Берліні, є незламним містом. В Запоріжжі проводяться культурні проекти, продовжують працювати заклади культури, туристично-інформаційний центр, який сьогодні представлений на стенді у Берліні. Один із основних проєктів, який ми привезли цього року до Берліна, це плакати військового часу. Це виставка, яка проводиться просто неба у міста Запоріжжі та відправляється до інших міст, яку сьогодні ми будемо презентувати на наших зустрічах у Берліні. Українські та іноземні митці долучилися до створення цієї виставки, і цього року ми привезли цю виставку сюди. До Запоріжжя прибуло дуже велика кількість вимушених переселенців, які залишаються у місті. Тому туристичні культурні івенти, які проводяться у місті, проводяться для тих, хто на сьогоднішній день залишається у Запоріжжі, і для тих людей, які приїздять. Доволі велика кількість міжнародних партнерів, громадських організацій, благодійних фондів майже щотижня приїжджають до міста. Вони також є сьогодні основними тими, до кого проводяться екскурсії. В Запоріжжі продовжує працювати бізнес, продовжують працювати готелі, відкриватися кав'ярні, ресторани. За 2 роки вони звикли до нових умов. Перший рік вони шукали шляхи пошуку, пристосовувалися. На сьогоднішній день ми вже розуміємо, що ми продовжуємо жити вдома, ми залишаємося вдома, що наше місто українське, воно туристично привабливе. І до нових умов, з умовами, які нам сьогодні диктує час, це головне, це безпека. Ми робимо багато, в нас є незламні культурні хаби, які забезпечують проведення культурних заходів у укриттях. Також туристично-інформаційний центр знаходиться у будівлі посеред міста, яка була майже рік тому зруйнована російською ракетою. Відбулася реконструкція, відбулася відбудова, тому всі продовжують працювати та жити.
Насправді про туризм завжди доречно говорити, навіть під час сьогоднішніх реалій. Але туризм на сьогодні перебуває в складній ситуації за рахунок того, що він видозмінюється.
Зокрема, у нас в Чернівцях дуже багато туристів внутрішніх, адже ми розуміємо, що зовнішні туристи все ж таки не квапляться і вони переживають, коли їдуть в Україну. А хто сьогодні подорожує? Це мами з дітьми, тому що чоловіки сьогодні знаходяться безпосередньо на фронті, вони сьогодні відстоюють незалежність України. І ми розуміємо, що кожного разу, коли до нас приїжджають люди, ми повинні чимось їх здивувати новими закладами, гарною інфраструктурою, гарними екскурсіями, щоб ці послуги були на найвищому рівні. Тому кожен раз ми повинні доводити, що ми розвиваємося, ми рухаємось вперед. Адже туризм – це додаткові кошти, які приходять в той чи інакший регіон. І ми повинні розуміти, що ці податки, які осідають в наших регіонах, це можливість допомагати, можливість рухатись вперед. Та саме тому ми говоримо, що туризм живий, туризм рухається. Можливо, не такими темпами, як би ми хотіли, але безпосередньо. Ну, ми повинні розуміти, що туризм внутрішній і зовнішній ми розглядали в сукупності. І коли сьогодні ми моніторимо 22-23 рік, то ми розуміємо, що немає такого великого потоку зовнішнього туристів. Так? Тому, але за рахунок того, що люди не мають можливості виїхати за кордон, так, вони вже шукають, яким чином відкрити для себе Україну. І це, мабуть, один із тих небагатьох плюсів, який наразі залишився. Тому 22-й рік він був шоковим для всіх. Буковина, Чернівці, зокрема, багаті там своєю кухнею, то багато хто до нас їде для того, щоб скуштувати щось нове, подивитися гарну архітектуру. І ми відслідковуємо, що у нас дійсно в порівнянні з 22-м роком збільшилась кількість туристів.
Так? Ми тут представляємо Асоціацію в'їзних туроператорів України, Україну загалом. Для нас надзвичайно важливо сьогодні, щоб Україна була в фокусі не тільки як країна, в якій відбувається війна, а й країна, яка має надзвичайно потужний туристичний потенціал. Для нас надзвичайно важливо, щоб люди після перемоги обрали нас, щоб уже зараз планували свої поїздки до України. І ми запрошуємо людей, на жаль, ми не можемо не запросити їх прямо зараз до Києва, до Львова, враховуючи ті жахливі події, які відбуваються там, і ми не можемо гарантувати безпеку, перш за все. Але ми запрошуємо відвідати Україну і обрати Україну наступною туристичною дестинацією після перемоги, в яку ми щиро віримо, за яку ми боремося, і сподіваємося, що це буде найближчим майбутньому.
I'm here with the wonderful Mariana, Minister of Tourism for Ukraine.
Я тут з чудовою Маріаною, міністром туризму України.
My name's Julia Simpson and I represent the private sector in travel and tourism.
Мене звати Джуліана Сімпсон, і я представляю приватний сектор туризму.
And I want to send you the warmest, heartfelt regards from everybody in the travel and tourism sector, wishing you well, wishing you success.
І я хочу висловити вам свою величезну пошану. Всі в туристичному секторі бажають вам найкращого, бажають успіху.
You have our support.
Ви маєте нашу повну підтримку. Ми розуміємо, через що ви зараз проходите.
We understand everything that you are going through at the moment.
І ми намагаємося працювати на майбутнє для наших дітей, для ваших дітей, а також для в'їзного туризму у вашу чудову країну.
And what we're trying to do is work on the future for our children, for your children, and to plan a future for travel and tourism in your beautiful country.
Мене звати Дебі Флінн, і я менеджер у Flynn Partners.
So my name's Debbie Flynn. I'm the Global Travel Practice Manager for Finn Partners. We want the world to, from a consumer perspective, to look at this and see how beautiful Ukraine is and all the cities and the people.
Цим фільмом ми хочемо, щоб люди з такої перспективи подивилися і побачили, яка чудова Україна. Її люди, її міста.
I think there's a great feeling in the world anyway about the people of Ukraine, but see the people that work in tourism.
У світі мають надзвичайні почуття щодо людей в Україні. Ми зараз на найбільшій туристичній виставці у світі, і Україна тут.
We're here at the biggest tourism fair in the world, and Ukraine is here and telling the world, don't forget about us.
І каже світові: не забувайте про нас.
We're fighting for our freedom.
Ми воюємо за вашу свободу.
And when you have victory, the world will want to come to one day, and there will be a day when you will be talking back here and you'll be talking tourism numbers, and it will happen, and we're still right behind you.
І коли ви здобудете перемогу, світ захоче приїхати до вас. І настане день, коли ви знову будете говорити про цифри туризму, і ми будемо з вами.
Всім добрий вечір.
Тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни, суспільства тут, всі ми тут захищаємо нашу незалежність, нашу державу. Так буде і далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні!